Виявляється, в Сатанові стільки чудових місць, пам'яток архітектурних. Це наша історія, історія нашої України. Сатанів – це містечко, де здавна жили православні, католики та юдеї. У п'ятнадцятому столітті ця територія входила до складу польської держави. Тоді влада дозволяла юдеям оселятись на Поділлі, зберігаючи власні традиції, але лише у маленьких містечках. У цьому невеликому містечку поховані страшні таємниці Голокосту. Колись Сатанів називали єврейською столицею всього Поділля. Тут було керівництво Кагалу. Сатанівська синагога не тільки одна з найстаріших в Європі, але й вважається головною архітектурною пам'яткою єврейської общини Хмельниччини. Ця синагога є найстарішою в Україні і в цілій Європі. Її звели в тисяча п'ятсот тридцять другому році у Сатанові, а деякі джерела говорять, що це був тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік. На той час всі споруди мали оборонне призначення, зокрема і синагога. Вона захищала весь південно-західний напрямок від ворогів. Мала цілу гарматну батарею на даху, з якої обстрілювалися підступи до міста. І єврейська община утримувала ці гармати, забезпечувала запаси пороху та ядер до них. А в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році синагогу перебудували. Із сімнадцятого століття донині збережений Арон Кодеш. Це найголовніше святе місце, де лежала Тора. Тора – це вчення, закон. За єврейською традицією вважається, що Тора була написана Мойсеєм безпосередньо з вуст Бога. Зверху Арон Кодеш прикрашають два леви, які тримають корону. Вона символізує Господа, а леви – єврейський народ. А під ними Мойсеєві скрижалі з десятьма заповідями. Їхні літери були вкриті позолотою. Далі йдуть дві колони, які обвиває лоза, що є уособленням Єрусалимського храму. Сучасна кована огорожа. Ініціатором реставрації синагоги став місцевий підприємець Артур Фрідман. Відновлення синагоги відбувалося винятково за приватні кошти, за кошти благочинців з усього світу. І реставрація закінчилася в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Велика сатанівська синагога діяла до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Далі протягом п'яти років тут був склад зброї місцевих прикордонників, тому що по Збручу до Першої світової війни проходив кордон з Австро-Угорщиною, а до Другої світової – з Річчю Посполитою. У радянські часи в синагозі було зерносховище. Синагога сильно зруйнувалася, понищену святиню місцеві люди вже починали розбирати на будівельні матеріали, а в самій споруді зробили сміттєзвалище.
За храмом доглядав місцевий мешканець Борис Слободнюк. Цей чоловік є українцем, він є православним, однак йому була небайдужа доля пам'ятки, історичної пам'ятки, і він почав її очищати від сміття.
Нас пропустили на територію, і тут зовсім інший вигляд. І нам повезло сьогодні, тому що на територію і всередину не пускають нікого.
Наразі в Сатанові, що свого часу був європейською столицею всього Поділля та Волині, не залишилося жодного єврея. Майже вся місцева громада була знищена німцями в часи Другої світової війни. Ті, хто вцілів, або померли, або виїхали. Першу масштабну страту євреїв нацисти провели в Сатанові п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Восени кілька сотень місцевих євреїв німці депортували в гетто, створене в сусідніх Ярмолинцях. Перед депортацією людей без їжі і без води майже тиждень протримали в синагозі. І оскільки синагога виконувала раніше функції фортеці, то з неї втекти було неможливо. Гітлерівці це робили з великим садизмом. Але найжахливіше сталося в ніч на п'ятнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли в містечко увійшла есесовська зондеркоманда. Євреїв, які залишилися в Сатанові, зігналися на ринкову площу. В основному це були жінки, діти і люди похилого віку. Чоловіків або розстріляли раніше, або вивезли в гетто. З часів турецької навали на краю ринку стояли руїни давнього кам'яного будинку, під яким знаходилися великі підвали. Приречених євреїв загнали під землю і замурували живцем. За спогадами старожилів, страшне виття долинало з-під землі цілий тиждень. Щоб ніхто з місцевих не звільнив нещасних, біля замурованого входу чатували німецькі вартові. Старожили згадували, що в підвалах загинули не лише євреї, там були і українці, і поляки зі змішаних родин, які не мали бажання залишити своїх чоловіків, дружин і дітей. Відразу після звільнення Сатанова підвали розкрили і тут же замурували назад. Там було неможливо перебувати. Залишки перепоховали тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Тоді нарахували двісті вісімдесят шість черепів. У документах Ізраїльського інституту йдеться про двісті сорок євреїв і, можливо, ще сорок шість закатованих – це були українці і поляки. І щонеділі в Сатанові оживає ринок, базар. Сюди приїжджають купувати, продавати з багатьох районів Хмельницької та Тернопільської областей. І люди майже не знають, що цей ринок стоїть на кістках людей. У синагозі досі збереглися відмітини від куль на декорованому в стилі бароко Аронга де Кодеше. Гітлерівці просто розважалися, використовуючи його в ролі мішені.
За роки Другої світової війни на території Сатанова було знищено понад шістсот євреїв. Тут є багато підземних ходів, підземних вулиць. У давнину льохи під сатанівськими будинками з'єднувалися між собою у так звану підземну вулицю, яка мала проходи до замку та в довколишні ліси. Тобто Сатанів, як і будь-яке старовинне містечко Поділля, стоїть на підземеллях. І їх тут стільки багато, як дірок у доброму сирі. А тут на території синагоги заплановано ще місце для картини. Для багатьох сьогодні Сатанів це місце розваг, парк Арден, це місце відпочинку, санаторії з лікувальними водами. Але мало хто знає, що Сатанів буквально встелений кістками людей. В підземеллі під великими каменями залишилося багато людських останків. І ця єврейська синагога має свою легенду. За однією з них підземні тунелі з її підвалу могли привести аж до Єрусалиму. Сатанівська синагога ховає багато таємниць і загадок.